Наказання.
Заспокойтеся. Я на сьогоднішній...
Сусіденко знає? Сусіденко знає, що давали хабарі.
Я за Сусіденка не відповідаю.
Чи тільки ви знаєте? Він знає чи ні?
Значить, послухайте.
Чи знає Сусіденко?
Ні, не знаю, заспокойтесь.
Ви давали хабарі, ви знаєте. Ви його заступник.
Власне,
Тобто ви покривали корупцію. Так виходить?
чому ви вважаєте, що я покривала корупцію?
Сусіденко ні при чому? Бо ви сказали, що давали хабарі. Наверх. Тільки що зізнались. Сусіденко причетний чи ні?
Не причетний.
Тоді подавайте відставку прямо зараз ви. Сусіденко святий, а ви тут...
Будь ласка, я заяву напишу.
Пишіть негайно.
Ми чекаємо тоді.
Я напишу заяву.
Пишіть зараз.
Але до Сусіденка в мене теж є запитання все.
Звичайно. Багато. Це поки що свідок на користь Сусіденка.
Напишіть, будь ласка, заяву, у нас листочка його домашню адресу. Ми прийдемо, спитаємо, давав він хабарі чи не давав все-таки.
Серед вас немає таких людей, які давали хабарі владі?
Так, от я хочу сказати, через суд ці молоді люди, чуєте, і хочуть в нашому суспільстві.
Листок паперу.
І я хочу, щоб від мене не вимагали.
Ну ви тільки що, ну то послухайте, вони висловлюються для того, щоб змінити.
І я хочу, щоб від мене не вимагали.
І завдяки, я постороння людина і трошки старша за них.
І я за те, щоб змінити.
От завдяки цим молодим людям і міняється суспільство в нашій державі.
Да.
Завдяки їм. І скинули президента в першу чергу, їм завдяки. І вони сюди недаром прийшли. Я особисто знаю слова ваших студентів і працівників.
Шановні.
І зовсім інше про вашого ректора, що ви сказали. Я постороння людина. Ну завдяки цим молодим людям, оце воно все і в нас зробилося.
А я вам можу...
І не хваліть ректора, не хваліть Калєтніка.
Я нікого не хвалю.
Зайди до
Не
Я
Калєтніка, чуєте?
совітте
вам хочу на сьогодні...
Послухайте, давайте я дословлюся.
преподобним лютого Нерона. Знаєте, як Шевченко писав, бо в день радості над вами розпадеться кара і повіє огонь новий з холодного яру.
Я вам хочу інше.
Ви даром гаєте наш час.
Я вам хочу...
Ви даром гаєте час. Це система, де вас хлопці молоді зловили, що признали, я давала хабарі. Ну всі давали. Що ну пройшов той час.
Ну, а ви не давали в своєму житті хабар? Так правильно!
Я не давав, я на такій роботі не давав і не брав.
І я про...
Моя фамілія Собчук, можете підняти одну газету в 87-му році. Чином спортсмена. Я знайшов велику суму грошей. Директора, ні, не треба, Коваленко Віктора Івановича.
Дайте мені договорити.
Я вам дам щось друге в зв'язку з тим, що ви давали хабарі.
Да. Газета статті була 5 тисяч доларів в 87-му році. Не кожна людина з тисячу зробить. То було. Ну то було давно.